Слава Україні! Триває 1342 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 124 бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулось одне бойове зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку противник 18 разів атакував поблизу Вовчанська, Кам'янки, Строївки та в напрямку Бологівки і Дворічанського. На Куп'янському напрямку учора відбулося 9 бойових зіткнень у напрямку населених пунктів Піщане і Петропавлівка. На Лиманському напрямку ворог атакував 8 разів поблизу населених пунктів Карпівка, Середнє, Дерилове та Торське. На Слов'янському напрямку Сили оборони України зупинили 9 атак у районах Виїмки, Серебрянки, Сіверська, Переїзного та Федорівки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 14 атак у районах населених пунктів Щербинівка, Клебан-Бик, Русин Яр, Софіївка, Плещіївка та в напрямку Костянтинівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 34 атаки у районах населених пунктів Іванівка, Родинське, Мирноград, Червоний Лиман, Паньківка, Лисівка, Удачне, Новоекономічне, Звірове, Котлине, Молодецьке та в напрямку населених пунктів Покровське, Нововасилівка. На Олександрівському напрямку противник здійснив 14 атак поблизу населених пунктів Соснівка, Степове, Піддубне, Олександроград, Павлівка, Новогригорівка та в напрямку населеного пункту Рибне. На Гуляйпільському напрямку українські воїни зупинили дві ворожі атаки поблизу населених пунктів Малинівка та Зелений Гай. На Оріхівському напрямку українські воїни зупинили 5 атак російських окупантів поблизу населених пунктів Кам'янське, Новоандріївка, Степове та Степногірськ. На Придніпровському напрямку противник двічі атакував у напрямку Антонівського мосту. Успіху не мав. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, та 83 авіаційних ударів, скинувши 202 керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 4039 обстрілів, зокрема 74 із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 6190 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та дві ворожі артилерійські системи. Загалом минулої доби втрати ворога склали 800 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 2 танки, 3 бойові броньовані машини, 34 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 547 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 138 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!